Знайдіть місце, де вам буде зручно. Влаштуйтеся комфортно, прислухайтеся до власного тіла, дозвольте йому обрати те положення, яке йому зараз потрібно. Розслабтеся, хай усі ваші м'язи звільняться від напруги. Лише дозвіл і намір на абсолютне розслаблення. Поспостерігайте за вашою щелепою, які відчуття у вашій щелепі, коли напруга поступово полишає її. Перейдіть до плечей, простежте, як напруга полишає ваші плечі, груди, живіт, стегна, гомілки, стопи. З цікавістю дослідника спостерігайте за звільненням вашого тіла. Вдихайте і видихайте у власному темпі. Спостерігайте. А тепер відкрийте пляшечку олії перцевої м'яти і зробіть перший вдих. Не поспішайте, хай ваш вдих буде легким. Спостерігайте, як ваш ніс реагує на запах м'яти. Зробіть ще один легкий вдих і зануртеся у відчуття. Можливо, це відчуття свіжості, що цієї миті немов наповнює все ваше єство. Можливо, відчуття прохолоди, що немов заспокоює вас. Або це якесь інше відчуття. Спробуйте зрозуміти його і помітити його найменші особливості.
А тепер крапніть одну краплинку олії на ваші долоні і закрийте баночку. Розітріть краплинку м'яти у ваших долонях, відчуйте тепло долонь і тепер вдихніть із них. Які тепер відчуття? Спостерігайте. Вдихайте поволі, з увагою до своїх відчуттів і свого тіла. Уявіть цей запах як потік чистої енергії, що наповнює ваше тіло. Вона живить вас, очищає вас. Відчуйте всю силу цього запаху. Якщо у вас є ділянки тіла, які страждають від запалення або болю, або частини розуму, які надмірно активні, або переживають багато гніву чи розчарування, дозвольте цій енергії м'яти м'яко прибрати це. Уявіть запах м'яти як хвилю, синю або зелену хвилю, що м'яко огортає вас і вивільняє будь-які енергії, які є занадто гарячими, занадто запальними. Ця хвиля допомагає усунути частину щоденних конфліктів і стресів, які накопичилися у вашому розумі, тілі і душі. М'ята є природним очищувачем, тож дозвольте цим очищувальним властивостям пройти крізь вас.
Вона розслабляє і звільняє вас. Можливо, є щось, за що ви відчуваєте сором або провину. Дозвольте цій хвилі очистити ці думки та емоції. Вам не потрібно триматися за них. Цієї миті просто дозвольте їм піти. Відпускайте їх м'яко, підтримувані цілющим запахом м'яти, цією сильною природною енергією, що в цей момент працює лише для вас. А тепер подумайте, з чим приємним у вас асоціюється м'ята. Можливо, з полегшенням фізичних недуг. Можливо, з м'ятними цукерками, якими пригощав хтось із близьких. Можливо, з улюбленим м'ятним чаєм. Хай якими є ці спомини, просто вдихніть це вічне почуття радості, доброзичливості до своїх ближніх, а також до себе самих. Вдихайте цю радість, вдихайте полегшення, вдихайте приємні спомини. А з видихом відпускайте все те, що складно відпустити. Вдихайте ці природні ліки, на які щедра земля. І сьогодні ці ліки для вас – це запах м'яти. Запах чистої енергії, полегшення, освіження, відновлення, запах зцілення. Вдихайте його у кожну частинку тіла. Можливо, досі десь відчувається напруга, біль, занепокоєння. Вдихайте м'яту в це місце. Наповнюйтеся цим прекрасним подарунком природи, яка щедра до кожної істоти на землі.
Побудьте з запахом певний час, насолодіться ним абсолютно. Насолодіться тим, як ця м'ята допомагає вам відчути будь-яке усвідомлення того, як ви можете почуватися тепер інакше, ніж на початку цієї медитації. А тепер подякуйте природі за цей цілющий дар. Подякуйте собі за сьогоднішню практику, за цей досвід енергетичного очищення та оновлення. Повільно, у власному темпі порухайте тілом. Відчуйте найменші зміни, що відбулися у ньому. М'яко і з любов'ю розплющіть очі. Ще раз спрямуйте вдячність природі і собі за можливість насолоджуватися цим цілющим ароматом і відчувати всі його властивості на користь тілу і душі.